Друзі, вітаю! Сьогодні хочу показати, як я закрила минулий тиждень. Це з тридцятого червня по четверте липня. За цей тиждень вдалося заробити близько одного відсотка до депозиту. Це двісті доларів. Ну, на мій погляд, це теж нормальний результат, враховуючи те, що на минулому тижні було дуже багато свят і ринки, на ринках було багато вихідних. Тому е, хочу показати, що, в принципі, у мене було, е, на мій погляд, багато збиткових угод, але враховуючи те, що я контролюю свої ризики, то е, вдалося вийти на невеликий плюс до депозиту за минулий тиждень. Хочу показати угоду, яку я відкривала по золоту. Це було третього липня зранку. Я побачила ось такий паттерн. Це паттерн пі пі ар. Він повністю, навіть це не пі пі ар, це паттерн поглинання, який повністю е, перекрив попередню свічку. Я загодила ось десь на цьому рівні оцю угоду. Стоп виставляла на тридцять три шістдесят сім, і одна моя угода закрилася по тейк-профіту. Ось ця угода, показую її. Ось вона, вона закрилася по тейк-профіту тридцять три п'ятнадцять. Інша угода е, повинна була закритися на рівні три триста, але ціна, на жаль, туди не дійшла. Е, по цій угоді теж був дуже класний плюс, але я її не закрила, бо чекала тейк-профіту, тому вже прийшлось, е, довелося закривати цю угоду по ринку з невеличким плюсом. Але в цілому я своїм результатом за минулий тиждень задоволена, але хочу нагадати, що у мене цільовий прибуток, у мене ціль по прибутку на місяць – це десять відсотків. А щоб робити десять відсотків на місяць від моєї суми, мені потрібно заробляти п'ятсот доларів у тиждень. Тому на наступний тиждень я собі ставлю амбітні плани, що мені потрібно заробити мінімум шістсот доларів, щоб мій депозит вже був більше, ніж двадцять одна тисяча. Тому дякую за вашу увагу, підписуйтесь на мій канал, буду і далі показувати свої угоди.